Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс» Клименко Груп. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином вносити статистику для нарахувань по середньому для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Статистика. Суми для розрахунків середніх заробітної плати». При виборі цього пункту меню ми маємо змогу задати параметри терміну, дата початку та дата закінчення, тобто той період, за який ми хочемо внести інформацію. Також обрати конкретний табельний номер, занурившись у довідник персонал, або не обирати дані для цього поля та вказувати інформацію для різних співробітників. Натискаємо внизу «Зберегти». Після чого програма дає змогу додавати інформацію. Ми створюємо ці дані шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів «Додати». Програма автоматично обирає особу, також ми можемо вказати дату, на яке число ми хочемо внести інформацію. Зверніть, будь ласка, увагу, що суми ми можемо вносити в розрізі різних розрахунків по середньому. Окремо сума для лікарняних, окремо по середньому за два місяці, окремо для відпускних. Зазначаємо потрібні нам дані, наприклад, для лікарняних, для відпускних. Вказуємо конкретну суму доходу, яка буде братися для розрахунку того чи іншого типу наказу, та натискаємо «Зберегти». І інформація за внесений період на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року додається до загального переліку. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!